Да, є по наявності Булат за п'ять. Ось, будь ласка, це у нас Булат двісті сорок чотири. От, на редукторному передньому мосту. Коробка передач три плюс один і задні двадцять колеса. Такий коштує п'ять тисяч доларів. Є по наявності. Номер телефону в шапці профілю. Пишіть, телефонуйте, замовляйте, привеземо. Доставочка у нас безкоштовна. А отакий от коштує п'ять тисяч п'ятсот, будь ласка. Це вже на двадцять четвертих колесах із боковою кулісою. А ще є такий от вообще гарнюній. Це Orion R D двісті сорок чотири на широких колесах. Передні противаги теж балочний міст. Ой, е, редукторний, вибачаюсь. Бокова куліса почти рівна підлога. Двохполосний розподільник, от гідровихода стоять. І такий коштує е, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Все повністю по наявності.